Привіт, Настусе! Ми сьогодні будемо малювати двома ручками птаха, а якого подивись. Що це за птах? Так, півник. Щоб ми гарно намалювали півника, ми пограємо в пальчикову гру «Півник» і розімнемо наші пальчики та ручки. З'єднуємо ось так долоньки, великі пальчики з'єднали, це в нас голівка та шийка півника. Всі інші пальчики ми просуваємо один між одним і згинаємо, розгинаємо ось так. Півник зранку в курнику будить всіх кукаріку. Скажи, будь ласка, кукаріку. З'єднуємо долоньки і ось нібито відкриваємо. Відчиніть скоріш віконце. З'єднали внизу великі пальчики, всі інші вгорі. Ку-ку! В тебе вийшло віконечко, Настуся? Чудово! Робимо хатинку. Хай в хатинку війде сонце. Робимо сонечко, з'єднуємо великі пальчики і всі інші широко розставляємо і ручки нахиляємо праворуч, ліворуч. Ось так. Ставимо під вушко долоньки, досить спати на бочку. День прийшов. Крутимо кистями рук. Кукаріку. Спробуємо повторити ще раз. Робимо півника. Півник зранку в курнику будить всіх кукаріку. Відчиніть скоріш віконце. Хай у хатку війде сонце. Досить спати на бочку. День прийшов. Кукаріку. Молодчинка. А тепер ми будемо малювати півника, обводити нашу долоньку Ось так. І буде в нас гарний-гарний півник. Спробуємо намалювати. Тоді починаємо.
Для малювання нам потрібен білий аркуш паперу, кольорові олівці або фломастери. Виставляємо зручно аркуш паперу, ставимо долоньку посередині, широко розставляємо пальчики. Буду обводити долоньку червоним фломастером. Ти, Настуся, можеш підібрати інший колір, тому що пір'їнки півника барвисті та кольорові. Обвожу, добре натискаю на фломастер. Домальовую, перевертаю папір, малюю гребінець на голівці. Ось це у нас був великий пальчик, це шийка і голівка півника. Малюю дві коротеньких лінії на відстані один від одного і з'єдную хвилястою лінією. Це в нас буде гребінець. Розфарбовую його. Малюю дзьобик трикутничком, розфарбовую. Борідка півколом, трошки відступаю від дзьобика і домальовую. Малюю крило півколом. Одне півколо, інше і ще. Можу ще одне. Розфарбовую різними кольорами. Червоним, фіолетовим, Та зелений. Перевертаю ось так папір, і ми будемо малювати кольорові пір'їнки на кожному пальчику. Це частинки нашого хвостика півника. Беру зелений фломастер та рожевий. Малюю лінії згори донизу. Тримаю в одній руці і в іншій. Ось так малюю. Одна лінія біля одної. Лінії можуть бути хвилясті. Ось зробила на одній частинці. Міняю кольори. Намалюю фіолетовим та червоним. Так само згори донизу. Підбираю інші кольори: синій та зелений, темно-зелений. Залишилась ще одна частинка хвостика. Беру яскраві такі кольори: жовтий та помаранчевий, як апельсинка.
Розфарбували хвіст і малюємо лапки. Півника перевертаємо зручненько. Беру коричневий фломастер, малюю лінії ось так на відстані одна від одної. І пальчики малюю. Ось три пальчики на кожній лапці. Домальовую очко півника. Воно буде в мене синього кольору. Ось такий в мене вийшов барвистий незвичайний півник. А в тебе, Настуся, який півник вийшов? Які ти кольори підбирала? Чудово!
Софійка, тобі сподобалося малювати півника? Добре, ти чудово грала та малювала. До нових зустрічей!